Всім привіт! Сьогодні ми будемо обсуждати, які танки качати новачкам, яку країну вибрати і що всяке таке вибрати, що поставити на танки. Так, першими ми будемо дивитися німців. Я би радив вам качати якраз таки німців, тому що в них вони дуже броніровані, як для новачка підійдуть найкраще. Ось ці от третього рівня, четвертого рівня, вони новачкам якраз таки підійдуть. Далі перейдемо до СССР. І ці танки теж хороші, але новачкам буде важче на них грати, тому що вони дуже легко пробиваються снарядами. Далі Америка. Теж раджу вам качати або Німеччина, або Америка. Тут особо різниці немає. Теж велика броня, мобільність, всяке таке. Франція. Я новачкам би не радив качати, тому що ця гілка дуже важка для прокачки новачкам, тому що тут броня дуже легко пробивається. Британія. Я би радив вам качати, тут є такі танки з двома пушками. Я би теж вам би радив качати, але не оці от три. Баджер, Тортілоси теж хороші танки. І не оці. Я би вам радив качати Суперконкуерора. Китай. Китай я би теж не радив, тому що в них немає мобільності і дуже важко на них грати новачкам. Японія. Так само. Чехія. Я би теж радив качати, але не ці танки, а я би радив качати ВЗ-55. На ВЗ-55. Польща теж важка гілка для новачків, то я би не радив вам її качати. Швеція. Якщо хочете качати, то качайте Кранвагена, в нього дуже бронірована башня. І Італія. Тут я би радив качати Мінотавра, тому що в нього дуже бронірована башта також, і в нього дуже класна вогнева міць.
Ну, ось так от. І ще я вам хотів показати, що тут є, можна купити ці скидки на танки. І ще давайте зайдемо в магазин. Є золото. Це одна з найдорогіших валют в грі. Бони — це найдорогіші валюти в грі. Кредити або серебро теж це для прокачки танків або щоб їх купляти. І досвід треба заробляти, грати на танках. Ти заробляєш досвід. Є вільний досвід. Він набагато повільніше заробляється, але заробляється і можна вкласти в будь-який танк. Ось, отут от все за голду або за гроші можна купити. Є ще преміум аккаунти. Преміум аккаунти дають більше голди, бонів або серебра. Більше дають серебра за, наприклад, там на 10% більше, чим ви мали отримувати без. Так, техніка. Є отака за голду, є колекційні. Колекційні можна, наприклад, за жетони. Можна, до речі, тут десятку в СССР отримати. Отут за кредити треба купляти. Далі подивимося на стилі. Є 3D стилі. Стилі, вони 2D стилі, вони збільшують маскировку. А 3D стилі ще збільшують більше маскировку, чим 2D стилі. Що можна купити за бони? За бони можна купити танки 10 рівня, 9 рівня, 8, 7, 6 і 5, і 4, 3 і Тільки п'ятого. Ці танки, преміум танки, їх можна ще купити за голду. Ще можна за бони купити 3D стилі також і 2D стилі. Ось такі стилі можна купити. Ось є вільний досвід, за нього ви можете купити танку там або танку, або новий танк за кредити. Що можна купити? Наприклад, я вам зараз покажу. Ось, бачите, наприклад, оцей танк коштує 935 кредитів. От я зараз якраз його куплю, щоб вам показати. Ось. Купити, докупити. І все, ось наш танк. Ось, ви купили, далі потрібно боєзапас і поповнити його. Ну, я би не сказав, щоб на максимум можна поповнити, тому що це кредити за нього. Ну, десь так. Застосувати. Ось так, наприклад. Ось, ще можна отут от, ну, і щоб отримати оцей танк, наприклад, треба 39 і 644 вільного досвіду. І можна 4000, ну, 5000 у мене є вільного досвіду, його можна на будь-який танк, а оцей тільки на цей. За серебро ще можна купляти ось цю дослідження. І тут от гусениці. Ну от, наприклад, от сюди треба перейти, далі от сюди і отримаєш тигр 1. Ну, я все вам розказав. І оці от аптечки дають, щоб вилікувати членів екіпажу. Оце, наприклад, якщо тобі щось зламали, боєукладку чи гусеницю, вогнегасник брати для того, щоб тушити, коли в тебе пожежа. Ну, я все вам розказав. Ну, все, до зустрічі.